У першу неділю жовтня в Україні святкують День працівників освіти. Це особлива подія для нашого суспільства, адже саме вчителі, освітяни, вихователі, наставники є тими людьми, які вказують вектор розвитку всієї держави. Напередодні свята велика родина Полтавського національного педагогічного університету зустрілася разом, щоби привітати один одного та згадати всі короленківські педагогічні династії.
Це наше професійне свято, свято найкраще в році. Це свято, яке символізує вдячність, повагу до професії вчителя. Саме ми з вами, вчителі вчителів, майбутні вчителі, ми прославляємо нашу країну саме своїм вчительством, своїм подвижництвом. Професія вчителя – це подвиг, який ми виконуємо кожного дня. Ми людиноцентровані, ми людяні, ми розумні, ми маємо міцну силу, ми маємо міцне здоров'я для того, щоб підтримувати наше підростаюче покоління, щоб підтримувати громади. Саме перемога залежить від нас з вами. Саме перемогу формує вчитель. Саме до перемоги веде підготовку вчитель. До перемоги разом! До перемоги разом! Слава Україні!
Не обійшлося і без нагород. Почесними грамотами нагородили викладачів університету.
Та з нагоди дня відзначення Дня працівників освіти оголошується подяка Сугоконь Олені Анатоліївні.
Цього дня короленківці згадали про педагогічні покоління, справжні династії, що почали свій шлях в університеті. Сім'ї, які уже впродовж кількох поколінь живуть педагогікою, а саме династія Гриньових-Курінних, педагогічна родина, яку започаткувала Валентина Ремига, родина Перепелиць, прекрасну педагогічну плеяду, започатковану Зінаїдою Шаповал, та ще десятки імен та родин, які пов'язали своє життя з університетом.
Академік Національної академії наук, доктор технічних наук, почесний професор Полтавського національного педагогічного університету імені Володимира Гватовича Короленка, Роман Станіславович Гриньов, син Марини Вікторівни, доктор педагогічних наук.
Своє Своїми враженнями та думками про значення цього дня поділилися й студенти університету, юні педагоги, які тільки розпочинають свій викладацький шлях.
Я змалечку хотіла бути вчителькою, адже вважаю це своїм покликанням. Мені дуже до вподоби ця професія, і я рада, що навчаюся саме на цьому факультеті. В першу чергу я б хотіла привітати своїх вчителів та викладачів, тому що це люди, які роблять великий вклад у розвиток мене як особистості і професіонала своєї справи. Тому я щиросердно вітаю кожного вчителя та вчительку, кожного викладача та викладачку, які зробили великий вклад у мій розвиток.
Ну, перш за все, це мрія мого дитинства і також поштовх моєї мами. Вона також вчитель української мови та літератури, також навчалася в цьому університеті. І от я думаю, що з дитинства це був саме її поштовх. Напередодні свята я б хотів привітати всіх своїх вчителів і обов'язково свою маму, тому що для мене це дуже важливо. Витримки, щастя, ну і обов'язково мирного неба над головою.
Насправді я не знала з дитинства, що буду вчителем, але моя мама вчителька, і саме з її прикладу я зрозуміла, що я хочу стати такою, як вона, і наслідувати її працю. Я б хотіла привітати весь викладацький склад факультету, адже кожен викладач на факультеті зробив свій певний вклад у розвиток мене як особистості, у розвиток мене як вчителя. А також хочу привітати своїх вчителів, які навчали мене в школі.
День працівників освіти – це не лише свято для викладачів, а й нагадування всім нам про важливість знань і науки. А для студентів це ще одна можливість подякувати своїм наставникам і відчути, що вони продовжують великий шлях педагогічних традицій.